Вітаю, ви на каналі Brille. Колір улюблений ти маєш, сидиш та голову ламаєш. Як підібрати, де купити, а де знайти, як примінити. Питання будь-які задай, завдання будь-які надай. На все ми відповіді знаєм, асортимент багатий маєм. Хочеш червоний, хочеш синій, це все до нас, до нас у Brille. Не тільки стилі всі ми маєм, а й жартома веселкою себе називаєм. Всі кольори в наявності є в нас, ласкаво просимо в Brille до нас.